Господи, де ти так довго був? Я вже думав, ти не повернешся. Хьонджін встає з дивану і нарешті спокійно видихає. Повернувшись додому трохи пізніше 3, він думав, душа його вже чекає і буде виносити мозок за його запізнення. Але у квартирі нікого не було, і він вже запанікував, не знаючи, як заспокоїти себе. Він би нічого не зміг зробити у такій ситуації, тому залишилось тільки сидіти і чекати невідомості. Не дочекаєшся, ти мені ще потрібен. Я просто фільм дивився, так круто, навіть платити не довелося. У цьому є свої плюси. Правда, я половину не зрозумів, це був якийсь історичний фільм, а там стародавня корейська. Ти не знаєш її? Хьонджін іде на кухню, вмикаючи чайник і сідаючи на стілець. Під ногами знову з'явились коти. Ні, не вчив її, я тільки півроку у Кореї. Фелікс кривиться від спогадів про переїзд сюди, це було занадто складно. Він навіть прожити не встиг нормально. Хьонджін теж уловлює ці нотки і вирішує перевести тему у інший бік. А звідки ти? Він усвідомлює, що хоче дізнатися про цю душу більше, і це його лякає. З Австралії. Він так сумує за теплими днями у рідній країні, за океаном, а найбільше за сім'єю. Ого, все, що зміг із себе видавити Хван, в повітрі повисла напружена тиша. Він втік з Австралії. Втік від сім'ї, шукаючи самого себе. Кожен день він дарував рідним і друзям свою посмішку, а ночами плакав у закритій кімнаті, не розуміючи сенс свого існування. Рішення переїхати далось йому легко, а от вмовляти матір було важко. Врешті-решт та погодилась і, плачучи, відпустила сина у далеку путь. Хто ж знав, що це буде квиток у один кінець. Ліонбок. Що? Хьонджін глянув на душу здивовано, не розуміючи, до чого він це сказав. Це моє корейське ім'я Лі Йонбок. Лі ще хвилину промовчав, а потім з усім ентузіазмом глянув на Хвана. Все, досить сумувати. Зараз у тебе буде спецзавдання. Фелікс підійшов дуже близько, і якби він був живий, Хьонджін зміг би відчути його дихання на своїх губах. Він відвів погляд, поки його вуха почервоніли. Що ж з ним коїться? Ти, Йонбок, схоже, не помітив зміни і продовжив. Вмієш користуватися інтернетом?
Це ще що за запитання такі у 21 столітті? Хван глузливо глянув на нього і підняв брів, мовляв, ти приколюєшся? Згоден, дурне питання. Так от, ти повинен знайти усю інформацію про це. І негайно. Я намагався ще у підлітковому віці, але нічого не знайшов тоді. Ну так це було тоді, а зараз це зараз. Світ пішов у прогрес, так що давай, бери телефон і починай шукати. Я б теж з радістю, але не можу. Фелікс глянув на свої руки і спробував торкнутися стола. Ті пройшли повз нього, і він тільки сумно видихнув. І от вже другу годину поспіль він сидить за столом на кухні і риється на всіх можливих сайтах. Душа від нудьги ходить туди-сюди і періодично заглядає в екран з надією побачити хоч щось. У нас так нічого не вийде. Фелікс плаксиво викрикнув, він вже втомився. Не фізично, звичайно, але втомився. Хьонджін теж втомлено тре очі і позіхає. Діло стоїть на мертвій точці. Не здавайся так легко. У нас іще є бібліотека. Завтра вихідний, якраз сходимо. Точно, ти геній. Так би й обійняв тебе. Знав би він, як Хван цього хотів би. Але залишається тільки у відповідь посміхнутись і вимкнути прилад. Користі нуль. Він сам собі пообіцяв, що допоможе цій душі. Фелікс дивиться на нього тепло і вдячно, від чого в горлі пересихає. Він забагато бачить у цих мертвих, але таких живих очах. Поки Хьонджін спав, Фелікс вирішив ніде більше не стикатись, а лишитись тут і добре подумати. Грайливий настрій вивітрився і натомість прийшов серйозний. Він згадав одну статтю, яку вони все ж таки знайшли у інтернеті, і вирішив її проаналізувати, хоча б якась картинка в голові була. Переродження душі. Після смерті душа покидає фізичне тіло і вирушає у загадкову подорож крізь виміри, шукаючи нове утілення. Цей процес переродження є невід'ємною частиною циклу життя, де кожна душа проходить через етапи, залишаючи позаду земне існування і готуючись до нового життя. Проте іноді трапляються випадки, коли вона застрягає між вимірами, потрапляючи у пастку між світами. Коли душа залишає тіло, вона проходить через своєрідний тунель, який веде її до іншого виміру.
У цьому перехідному просторі душа повинна залишити усі земні прив'язання, болі та незавершені справи. Однак, якщо душа занадто міцно прив'язана до певних подій, людей або місць, вона може опинитися у пастці між вимірами, де її подорож зупиняється. Причини застрягання душі можуть бути різноманітними. Однією з них є незавершені справи. Душі, які залишили незавершені важливі справи або обіцянки, можуть відчути, що їхня місія на землі ще не завершена, і це заважає їм рухатись далі. Сильні емоції, прив'язані до родичів, коханих або місць, також можуть утримувати душу у міжсвіті. Травми або трагедії, які зазнали душі під час життя, можуть настільки розгубити або шокувати їх, що вони не можуть знайти свій шлях до нової реальності. Душа, що застрягла, ні жива, ні мертва. Це тільки одна теорія, і вона не до кінця розкрита. Лі сподівається, що книги принесуть більше інформації. Насправді, скільки б він не прикидався і не вдавав, що усе добре, десь усередині досі не може прийняти свою смерть. Він почувається самотньо, йому по-справжньому страшно. А що буде далі? Чому усе відбувається саме так? Чому він не може, як всі інші душі, просто піти? Яка причина його смерті, він же досі не знає. Це все занадто, навіть поспати не може. Цікаво, а душі можуть плакати? Бо зараз по його щоці скотилась ледь помітна сльозинка. Просидівши у роздумах цілу ніч, Фелікс вирішив сходити на вулицю і відволіктись від нав'язливих думок. Барон послідував за ним, Нарон же залишився у квартирі. По відчуттях зараз приблизно 5 ранку. На вулицях пусто. І не дивно, кому треба кудись іти в суботу зранку, спати треба. Дехто, може, тільки збирається йти додому після гулянки. Зараз самотність пробивається до кісток. І навіть барон ситуацію не робить кращою. Треба подумати про щось хороше. На думку не спадає нічого. Тільки спогади з дитинства, які знову нагадують, що час назад повернути не можна. Знову поринути у безтурботні дні і насолоджуватись ними. У дитинстві усі мріяли якнайшвидше подорослішати, відкрити двері дорослого життя, з'їхати від батьків і самостійно заробляти гроші, витрачаючи їх на солодощі. Але коли цей момент настає, реальність виявляється не такою райдушною, як бачилось у дитячих мріях.
Замість вічних канікул нескінченна робота 24/7, замість очікуваних багатств купа нових проблем. І вже тоді ви починаєте цінувати те, що вже назад не повернути. Так, все, діла не буде, треба назад. Кіт, погоджуючись, махнув хвостом і побіг за ним. Квартира зустріла його тишею, і тільки підходячи до кімнати, можна почути тихе сопіння Хьонджіна. Хьонджін, ти спиш? Ну, звичайно, Феліксе, зараз він тобі й відповість. Лі підходить ближче і дивиться на це спокійне обличчя. Хван вродливий. Він ще це зрозумів при першій зустрічі. Його довге чорняве волосся гарно лягало на плечі, а зараз воно неохайно розкидане на подушці. Але це аж ніяк не робить його менш привабливим. Навпаки, викликає якесь ніжне почуття. Цікаво, чому він досі усе відчуває? Хіба не мали зникнути емоції і відчуття? Хьонджін повертається на інший бік, і Фелікс несвідомо усміхається. Поруч із цією людиною усі погані думки відійшли на задній план. Хьонджін, прокидайся! Душа оглядає кімнату у пошуках чогось, що могло б розбудити хлопця, але марно. Він усе одно не може це взяти у руки. Фелікс думає, яким чином можна розбудити його, бо якщо він іще хоч трохи залишиться сам на сам зі своїми думками, то зійде з розуму. На мить в його голову закралась неможлива ідея, яку він би виконав, якби був матеріальним, але нереально. Він би обережно заліз до Хвана у ліжко і почав би будити поцілунками, торкаючись його і відчуваючи тіло під собою. Лі певний, що це було б незабутньо. Боже, чому він про це думає? Він трусить головою і вирішує просто кричати. «Хьонджін, пожежа, палаємо!» Хван миттю підривається і відкидає ковдру, оглядаючись, і як тільки зрозумів, що його обманули, бо дехто почав голосно сміятись. Серце, яке по відчуттях ледь не вистрибнуло з грудей, почало нити, і він зі стогоном ліг назад у ліжко. Господи, сили небесні, з ким я зв'язався? Фелікс, тобі зайнятись нічим у... Хьонджін дивиться на тумбу, де стоїть цифровий годинник. На хвилиночку він показує 5:19. У таку рань!
Бачив би ти свій вираз обличчя. Лі досі не може заспокоїтись, його настрій піднявся з найнижчого рівня до достатнього. Хван тільки закриває очі і не може стримати свою усмішку через такого веселого Йонбока. І нехай зараз дуже рано, і він міг би спати іще довго, усе ж Фелікс уже зробив його день кращим тільки своєю присутністю, а від думки, що він проведе із ним увесь цей день, у грудях теплішає. Добре, оскільки ти мене уже розбудив, не будемо гаяти часу, зараз схожу у ванну і підемо у бібліотеку. Він подумки прощається зі своїм ліжком, яке до останнього хотіло залишити його в своїх теплих обіймах, та устає. Душа проводжує його поглядом, і знову він один. Але на цей раз ця самотність не відчувається тяжко. Навпаки, приємний присмак чогось невідомого присутній, і він віддається цьому сповна. Пройшло 10, 12, 30, 40 хвилин, а Хьонджін досі не вийшов із ванної кімнати. Що він так довго там може робити? На себе прекрасного дивитись? Ну так був би Лі Йонбок на його місці, так само б милувався собою, але ж не 40 хвилин. Скільки там вже можна свої ласти доводити до ладу? Прямо як справжній павич розпушує свій хвіст. Пф. Від такого порівняння Фелікс знову засміявся. Як то кажуть, сам пожартував, сам посміявся. За ці декілька днів він вже зміг трохи вивчити звички Хьонджіна. Наприклад, той любить порядок, хоча безлад завжди при ньому і він сам як ходячий хаос. Але, як він відповідає, це творчий безлад, ти не розумієш, я творча натура. Також п'є каву на сніданок, обід і вечерю. Іноді Лі здається, що Хван складається не з 80% води, а з кофеїну. Одяг завжди вибирає ретельно, наче не сміття йде виносити, а на показ мод. Напевно, і зараз збирається на парад замість старої бібліотеки. Ти скоро там? Йонбок стоїть біля дверей, але проходити повз них не збирається, а то ще побачить те, що не треба. А бачити там є що, він упевнений. Був би живий, щоки його горіли б. Та виходжу зараз, досить бурчати на мене. І справді, не пройшло й хвилини, як Хван вийшов у всій своїй красі. Фелікс трохи залип. Хьонджін був одягнений у майку, яка відкривала вид на накачані руки. Як же їх хочеться торкнутись, а волосся зав'язав у нижній хвіст, випускаючи передні прядки, які так гарно виділяли його красу.
Це не людина, це якесь неземне створіння. Як можна бути таким гарним зовні і при цьому залишатись гарним усередині? Внутрішній світ Хьонджіна безкрайній, і Лі дуже хоче знайти усі потаємні двері. Щелепу підбери. Ага.